Микола Ворошнов з позивним «Канада» опублікував пост про те, що нібито пала Мар'їнка, і тональність така в цього поста, що ворог йтиме далі, мовляв, на Курахове, і там вже треба шукати собі позиції в місті. Це підхопили деякі наші медіа. Офіційно такої інформації наразі немає. На момент запису відео Генштаб не повідомляв, що Збройні сили України могли залишити Мар'їнку. Центр також уточнив інформацію. На момент запису цього відео у нас не було даних про захоплення Мар'їнки ворогом, хоча росіяни справді влаштували навалу. Про це теж було повідомлено офіційно. Але мова тут навіть не про військові речі, а швидше про медіаграмотність та подачу інформації суспільству. Про ситуацію в Мар'їнці повинні розповідати військові, Генштаб, ОСУВ «Таврія» відповідальні за цей напрямок. І медіа мали б ставитися до подачі фактів відповідно. Не може бути пост однієї людини ретрансльований як факт, без коментарів офіційних осіб, командування. Це питання інформаційної безпеки, оскільки зараз ворог проводить низку кампаній, метою яких є показати, що нібито їх наступ настільки масштабний, наніс це ділянки фронту, і обіцянки у них є там захопити нові міста. І важливо публікувати всю інформацію з розумом, перепровіряючи її, а не посилатися на одне джерело, тим більше неофіційне. Слава Україні!